Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запитання від вас. Подивіться, навіщо ратифікували римське право? Ну, я, я відписала, наприклад, ходять чутки, що декого здати. Ну, ходять багато чуток, але ми зараз будемо перевіряти. Гаразд, навіщо Зеленський ратифікував Римський статут? Так, перша карта хотіла випасти. Ага, комусь догодити. Тут щось з військовими пов'язано. Угу. Е, скажу відверто. Такі були домовленості з партнерами, або можна навіть сказати, з партнерами. Угу, це така тактика. Дивіться, тут мені іде так. По-перше, це все були домовленості. Навіщо? Тобто, е, е, от як його назвати? Я, я вже частенько кажу, хочеться матюкнутися. Ось, і є таке слово на нашого нелегітимного або пересидента. Але чомусь мені, знаєте, боюсь, що YouTube мене заблокує. Скажімо, пересидента, так? Нелегітимного. Тут іде таке. Військові, от, от дослівно, щитую, як тут іде. Нейтралізувати, посадити на, як би вам це навіть сказати, не просто на ла... О, на лавку підсудних іде. Е, ті, хто приймали участь за межами України. Тобто, е, дивіться, пам'ятаєте, Буданов розказував, що якусь операцію в Малі робили. Так, пам'ятаєте? Тепер Курська операція. Тобто наші зайшли на сторону ворога. Але тут є нюансик. Дозволу їм Верховна Рада не дала, не було якоїсь там постанови. Верховна Рада мала проголосувати. Розумієте? Тобто Верховна Рада не дала цього дозволу. Ось якось так. Якось так. І тут наші військові будуть обмежені у пересуванні.
Ну, мої дорогенькі, дехто, я прочитала такий коментар. А ви впевнені, що Зеленський за Україну? Скажіть мені, будь ласка. Давайте так, до чого це призведе? Для чого це було зроблено? Оцей ратифікували римське право. Для чого? А тепер зараз ми подивимося, як це буде впливати. Як це в дію піде. Чи дійсно так, як... Тут, знаєте, навіть... Та наші всі військові, які приймали участь. Зараз ми подивимося. Угу. Ти не зможеш спокійно нікуди вийти. Дивіться, карта дороги, карта виїзду. А, тобто вони стають одразу, ну, скажімо так, злочинцями. Наші військові стають злочинцями. Тобто це загрожує, ну, їм, їхній свободі. Ось тут карта. Вільно пересуватися вони вже не зможуть. Тобто наші військові, які приймали участь, були поранені, лікуються десь в Німеччині чи ще десь. Ті країни, які мають Римський статут, можуть спокійно передати Рашколандії наших військових. Ви розумієте, це тут уже немає кордонів, немає, ну, це недобре. От скажу відверто, мені не подобається це, що зробив Зеленський. От, від, будь ласка, дайте мені відповідь на запитання. Хто ще впевнений, що Зеленський а, за а, Україну? На кого він працює? Просто чекаю на ваше запитання, тому що тут дуже недобрі речі відбуваються. Будуть переслідувати наших військових, е, немає значення. Навіть після війни, ви повинні це розуміти. Навіть після війни. Навіть якщо ми переможемо, ви повинні це розуміти. Не один військовий не зможе у відпустку спокійно поїхати, йому все зразу заблокують, його арештують і тому подібне. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Я сподіваюся, я відповіла вам на ваше запитання.